Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова, і зараз ми спілкуємося з Владиславом Селезньовим, речником Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки, полковником, військовим експертом, капітаном першого рангу Військово-морських сил України. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Близько години тому, навіть ще година не пройшла, як Шойгу підтвердив вихід окупаційних військ із Херсона на лівий берег Дніпра. За пропозицією Суровікіна прозвучала ця заява. Чому вона прозвучала саме в такому вигляді, як ви вважаєте, і що це означає?
Ну, очевидно, що путінська армія стикнулася з тим, що вона не здатна забезпечити сталу логістику до 32-тисячного угрупування російських окупантів, які діють на правому березі Дніпра в нижній течії. Українські сили оборони найповільно, але тим не менше впевнено рушили в рамках контрнаступу по кілька десят, по сотнях метрів, просуваючись щодня вперед. Росіяни не мали можливості на цій ділянці задіяти додаткові ресурси, сили і засоби. Вони не мали це зробити, не мали можливості це зробити саме через те, що у них не було сталої логістики. Адже усі понтонно-мостові переправи, мости в районі Херсона і Херсонської області знаходяться під вогневим контролем українських сил оборони. А це значить, що російські окупанти не мали можливості в достатній кількості отримувати боєприпаси, пальне, продукти харчування, ремонтні запчастини, здійснити відповідну ротацію особового складу. Саме тому було ухвалено це рішення, рішення ухвалено міністром оборони Російської Федерації. Зверніть увагу, що навіть в цьому контексті Путін виводить себе з-під народного гніву, фактично виставляючи цапом від Бувайла російського міністра оборони Шойгу.
Але ж дивіться, якщо згадати передісторію саме цих подій, спочатку вони оголошували про відступ десь близько 2 тижнів тому, говорили про навіть евакуацію жителів з правого на лівий берег. Далі все ж таки вони не відступили, хоча про це говорили, і ніби в українських ЗМІ ширилася думка, що це була певна провокація. Зараз вони про це говорять відкрито, хоча раніше, коли вони відступали, вони ніколи про це не говорили, а навпаки, це, можна так сказати, якось якимось чином замилювали цю інформацію у себе в своїх ЗМІ, а тут вони відкрито говорять про відступ своїх сил.
Ну, очевидно, що ура патріотична сила Російської Федерації дуже добре обізнані з тією ситуацією, що складається на правому березі Дніпра.
в нижній течії. Абсолютно очевидно, що зараз перед початком зимової кампанії російська окупаційна армія не спроможна забезпечити усім необхідним саме той військовий контингент, який діє на правому березі Дніпра. А я хочу нагадати нашим слухачам та глядачам про те, що на правому березі Дніпра російська окупаційна армія зосередила найбільш боєздатні, найелітарніші свої військові частини та підрозділи. Йдеться про морських піхотинців, десантників, гвардійців, мотострілецьких та танкових підрозділів, спецпризначенців. Тобто фактично там Росія зосередила всю таку соль російської армії, і зараз, звичайно, що тому ж генералу Суровікіну край важливо зберегти бойовий кістяк тих сил та засобів, які діють на правому березі Дніпра. Але є дуже серйозна проблема. Справа в тому, що він тільки но отримав дозвіл від міністра оборони Шойгу щодо виводу сил та засобів, а зараз починається найскладніший етап виведення. Зрозуміло, що весь цей процес буде відбуватись під щільним артилерійським вогнем українських сил оборони. Звичайно, що наші гармаші не будуть нудьгувати раз за разом, намагаючись знищити усі логістичні маршрути, якими буде намагатись скористуватись російські окупанти. Тому, звичайно, що ті російські підрозділи, які будуть в ар'єргарді, тобто фактично будуть прикривати відхід основних сил російських окупаційних військ, вони будуть знищені. Гарантовано. Але ж і чимало буде пошматованих частин та підрозділів російських окупантів, які будуть намагатись під вогнем української артилерії тікати з правого на лівий.
Угу.
Тим більше ми розуміємо, який зараз період. Ми наближаємося до середини листопада, відповідно, вода в Дніпрі холодна і вплавь, вибачте, таку широку в цій частині найбільшу річку України буде важко подолати. Тому те, що ми зараз будемо найближчим часом спостерігати, це фактично буде втечею російської окупаційної армії. І знову ж таки не можу не згадати прогноз генерала Буданова, керівника української розвідки, який усіх нас переконав в тому, що до кінця листопада цього року Херсон від окупантів буде звільнено.
Тобто настільки все погано по російських окупаційних військах, що вони навіть відкрито про це почали говорити.
Вони мали би поінформувати про це російське суспільство. Якщо б вони б намагалися це робити приховано, це мав би статися соціальний вибух. Адже на тлі часткової мобілізації і залучення великих сил та засобів для того, щоб посилити угрупування російських військ, що діють в рамках так званої СВО, втеча, фактично втеча, тим більше прихована втеча, вона б викликала надзвичайно широкий резонанс в російському середовищі. А тут Путін знов всіх переграв. Він виставив цапом відбувайла Шойгу і Суровікіна. Очевидно, що весь народний гнів чи гнів ура-патріотичного прошарку Російської Федерації буде спрямована саме на цих двох високопосадовців. Ну, а Путін, як завжди, білий та пухнастий, буде ухвалювати якісь інші рішення, наприклад, чи на кшталт посилення соціальної складової для учасників тієї самої СВО та членів їхніх родин. Але концепт, який нині реалізується українською армією, він абсолютно очевидний. Контрнаступальні дії, спрямовані на деокупацію нашої країни, є і будуть продовжуватись. Єдине, що їх темпи просування українських сил оборони в рамках контрнаступу напряму залежать від обсягів та темпів поставки військово-технічної допомоги від наших західних партнерів.
Чого чекати людям зараз після звільнення одного із берегів, тобто правого берегу Херсонщини? Чи не, я про що зараз поясню вам, чи не залишили вони після себе ось такі підлі речі, як вони завжди залишали? Це мінування територій, закладення якихось бомб певних, так, яких пасток чекати Збройним силам, яких пасток чекати простим жителям, які залишилися і не евакуювалися з цих територій, адже вони закликали також залишити ці території, навіть там і людей викрадали з цих територій. Чого чекати, до чого готуватися?
Пані Олена, добрих новин з цього приводу я не маю з однієї, але дуже важливої причини. Всі ми пам'ятаємо, що побачив весь світ після того, як накивали п'ятами російські окупанти з території Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Згодом ми бачили наслідки їх хазяйнування на території Харківської області, зокрема в місті Ізюм. Я думаю, що наслідки злочинних вчинків російських окупантів, які вони здійснювали протягом 8 місяців на території Херсона та Херсонської області, будуть жахливими. Але в будь-якому разі ті мешканці нашої країни, які найближчим часом повернуться разом із територією під контролем української армії, можуть почуватися у безпеці. Повернеться наша влада, повернуться відповідні правоохоронні органи, повернуться органи соціального забезпечення. Поступово, повільно, але тим не менш буде відновлюватись, будуть повертатися усі органи соціального забезпечення, буде повертатися регіон до нормального мирного буття. Далі українські сили оборони на нових рубежах будуть закріплюватися, облаштовувати нові позиції, підтягувати системи протиповітряної оборони, системи артилерійські, бо очевидно, що зараз Херсон може перетворитися на прифронтове місто, яке буде потерпати від ворожих артилерійських обстрілів.
Угу.
Ми знаємо, що саме прифронтові українські міста потерпають від російських обстрілів як ракетами, так і артилерією. Ну а
Коли очікувати?
Так, договоріться.
Коли очікувати?
Коли очікувати, хочу сказати, звільнення лівого берегу Дніпра Херсонщини?
Звичайно, що ніхто зараз нам в Генеральному штабі не скаже, де саме, на якій ділянці російсько-українського фронту будуть відбуватися контрнаступальні дії. Очевидно, що за військовою логікою українським силам оборони треба розвивати свій контрнаступ у напрямку на Мелітополь, адже ключове завдання путінської армії нині полягає в тому, щоб зберегти той самий сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Сімферополем. Тому рух наших сил та засобів заради того, щоб перерізати цей маршрут, є цілком логічним. Внаслідок таких дій все угрупування російських окупаційних військ, які діють в південних районах Запорізької області, так само як і на півдні Херсонської області, втрачає сенс. Вони, росіяни, будуть змушені кивати п'ятами і тікати вже на територію тимчасово окупованого Криму. А нашим силам оборони треба буде рушити вже далі, визволяючи територію півдня Донецької області. Але ж знову ж таки, на це питання відповіді навряд чи хто нам зараз дасть, ми можемо лише прогнозувати. Рішення ухвалює головнокомандувач Збройними силами, відповідно Генеральний штаб, і вже на місці наші сили та засоби будуть визначатися. Але знову і знову ж підкреслюю, рух, інтенсивність руху українських сил оборони в рамках контрнаступу напряму залежить від поставок військово-технічної допомоги. Бо лише маючи боєприпаси, техніку, відповідні ракети, ми матимемо змогу просуватися вперед, при цьому маючи перевагу саме в артилерійських засобах ураження.
Чи можна ось сьогоднішній день вважати переломним днем в історії російсько-української війни?
Так, можна. Вперше путінські генерали визнали свою нездатність протиставити бодай щось вправним діям, вмілим діям українських сил оборони. Якщо на попередніх прикладах на кшталт втечі з території Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей росіяни розповідали про те, що це акт доброї волі, щодо втечі своєї з українського острова Зміїний, вони так само розповідали про якісь компроміси, розповідаючи про втечу з території Харківської області, так само маячню якусь несли. А тут абсолютно очевидно, що російська армія не здатна, незважаючи на те, що російська пропаганда протягом 20 років розповідала про те, що російська армія є чи не наймогутнішою у світі, але тим не менш, реальність демонструє, що російська армія не здатна виконати завдання навіть оперативно-тактичного рівня, і вона змушена тікати, кидаючи устаткування, обладнання, кидаючи своїх поранених військовослужбовців для того, щоб зберегти бодай хоч щось з правого на лівий берег Дніпра.
Зазвичай, коли відбувався такий обстріл, відступ російських сил, далі відбувалася помста цивільному населенню в тилу, так, і на наступний день зачасту, так, вони починають якісь ракетні обстріли, так, великих там міст України. Чого очікувати найближчі дні? Чи не будуть вони мститися знову своїми ракетами по мирним містам України?
Значить, я можу припустити, що найближчими днями після повного виведення усіх російських сил та засобів з правого берега Дніпра росіяни почнуть здійснювати ракетний терор. Справа в тому, що у них, у росіян, більш ніж достатньо ракет до комплексу ППО класу С-300. Саме за допомогою цих ракет зараз росіяни поцілюють по цивільних об'єктах на території Миколаєва, Запоріжжя та інших прифронтових міст нашої країни. Ці ракети мають надзвичайно високу швидкість, край важко відслідковувати нашим системам протиповітряної оборони ці ракети. І, відповідно, з урахуванням цих факторів росіяни будуть мститися, наносячи ракетні та артилерійські удари саме по Херсону, по передмістям Херсона, по тим населеним пунктам, які віднині будуть знаходитися під контролем української армії. Тому знов і знов наголошую на тому, що в районі, особливо в районі проведення активних бойових дій, кожен з нас не має права нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже від того залежить наше життя і здоров'я. А нашим мешканцям Херсона, Херсонської області я можу лише сказати одне: найближчим часом правий берег Дніпра повернеться під контроль української армії. Далі в рамках розвитку того самого контрнаступу буде звільнено не лише південь Херсонської області, а й так само і інші області та регіони нашої країни, включно з Сімферополем і Севастополем.
Владиславе, я вам дякую. Слава Україні! Чекаємо на нові звільнені території і чекаємо на нашу перемогу і поразку окупаційних військ Російської Федерації. Владислав Селезньов, речник Генштабу ЗСУ з 14 по 17 роки, полковник, а також військовий експерт, капітан першого рангу Військово-морських сил України, був щойно з нами на зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Хорошого нам тихого, мирного вечора.
Дякую.